Іспанський драматург, автор більш ніж двох тисяч творів, успішний військовий, співробітник інквізиції, чернець і священник. Лопе Фелікс де Вега Карпіо народився двадцять п'ятого листопада тисяча п'ятсот шістдесят другого року в Мадриді в родині ремісника Золотошвея. У дитинстві, крім вивчення латині, хлопчик писав вірші, а в десять років поступив у коледж єзуїтів у Мадриді. В дванадцять років Лопе написав першу п'єсу «Вчитель танців», яка мала великий успіх завдяки своєму дотепному сюжету і відразу була поставлена на сцені. З п'ятнадцяти років, завдяки заступництву єпископа де Авіли, Лопе де Вега вчився в духовній семінарії, але незабаром був вигнаний з нею через інтрижку з замужньою дамою. Незважаючи на цю неприємність, юнак вступає в Алькальський університет, по закінченні якого служить секретарем у герцога Альби. В двадцять один рік Лопе де Вега бере участь у військовому поході на Азорські острови, під час якого прославився як безстрашний і непереможний фехтувальник. Пізніше він знайомиться з акторськими трупами, для яких починає писати п'єси. В двадцять два роки він одружується з Ізабель де Урбіна. Одруження не виховало молодого драматурга, він продовжує звертати увагу на інших дам і пише образливі памфлети на адресу своїх суперників. В результаті дуелі із Франсіско де Гранвелем Лопе де Вега потрапив у в'язницю, а після вигнаний з Мадрида на вісім років. У цей період з-під його пера виходять твори, які залишаються популярними й до наших днів: «Аркадія», «Король Вамба», «Мандрівник у своїй батьківщині». В цей час він бере участь в експедиції Великої армади до берегів Англії, де його застає звістка про смерть дружини. В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році драматург повернувся в Мадрид і знову потрапив під суд за обвинуваченням порушенні суспільних пристойностей. Він не приховував свого співмешкання із удовою Антонією де Арменітою, відомою красунею свого часу. За її руку боролися багато іменитих ідальго, але вона вибрала талановитого та палкого поета.
В тисяча шістсот четвертому році вони одружилися, а вже через рік Лопе поступає на службу до герцога Сенару, на якій залишається до самої смерті. З тисяча шістсот восьмого року драматурга починають називати феніксом іспанської дотепності, тому що вся Іспанія зачитується його любовними комедіями «Плаща та шпаги», «Собака на сіні», «Валенсіанська вдова», «Раба свого коханого». Де Вега стає предметом обожнювання іспанської знаті. Письменник починає співробітничати з інквізицією. В тисяча шістсот чотирнадцятому році вмирає кохана дружина драматурга та один з його синів, тому Лопе вирішує стати священником. Ця подія не заважає йому вести світський спосіб життя і не припиняти до похилого віку любовних пригод, які привели до того, що драматургові за свого життя довелось визнати більше тридцяти дітей. В п'ятдесят років Лопе де Вега закохується в Марту Наварес, яка розлучилася з чоловіком і переїхала в будинок поета-священника. Ця любов тривала шістнадцять років, до самої смерті Доньї Марти, оспіваної поетом під ім'ям Амарільї. За чотири роки до смерті де Вега вона осліпла, а пізніше впала в божевілля. В тисяча шістсот двадцять сьомому році за віршовану поему, присвячену папі Урбану восьмому, Лопе де Вега був нагороджений Мальтійським орденом званням доктора богослов'я. Розмах його драматургії надзвичайно широкий. Це п'єси побутового, історичного, легендарного, міфологічного змісту, а також хроніки та анекдоти. Він випробував всі віршовані та прозаїчні жанри. Його недраматичні твори складають двадцять один том. Лопе де Вега став реформатором театру. Він запропонував розділити дію на три акти і дотримуватися єдності часу і місця. Ці нововведення будуть з успіхом використані в театральному мистецтві епохи Просвіти. В тисяча шістсот тридцять четвертому році в експедиції, спорядженої для лову перлів, гине син Лопе де Вега. Молодша дочка поета була викрадена та зґвалтована, після чого пішла в монастир. Під впливом цих важких особистих переживань Лопе де Вега став вести аскетичний спосіб життя і проявляти схильність до містики.
За чотири дні до смерті Лопе де Вега написав свою останню поему «Золоте століття». Він помер сімнадцятого серпня тисяча шістсот тридцять п'ятого року в Мадриді, оточений загальною пошаною. Більше ста поетів присвятили свої вірші померлому майстрові. Сьогодні твори Лопе де Вега йдуть на театральних підмостках усього світу.